Доброго всім здоров'я! Зараз я вам покажу один з варіантів появи синього екрану. Я робив апгрейд ноутбука H P ProBook сорок п'ять тридцять п'ять S, і в мене виникли до нього труднощі. Я міняв там процесор, пам'ять, клавіатуру. Коли це я все поставив, почав е, встановлювати Windows десять, при встановленні в мене появлявся синій екран. Синій екран в мене появлявся на етапі встановлення драйверів. Але яких драйверів я точно не міг знати, бо поставив на автоматичне оновлення системи, і воно там оновлювалось, і на якому етапі я не мог зрозуміти. Багато я е, переставляв разів Windows, і десять, і вісім, і все одне і те ж. Потім я вирішив ставити драйвера по черзі. Але теж результату ніякого не дало. Все в мене якось воно вирубалося. І синій екран. Потім я загрузив е, Windows сім і знову ставив поетапно всі драйвера. І виявилось, що синій екран з'являється тільки тоді, коли я ставлю драйвера на дискретну відеокарту, яка знаходиться в ноутбуці. Як відключив я, як я це поборов? Я його думав фізично відключити на материнській платі дискретну картку, але знайшов в біосі таку функцію. Зараз я вам її покажу, може комусь знадобиться. Виключаю зараз ноутбук. Заходимо в BIOS, включаємо ноутбук і нажимаємо Escape. Тут вибираємо F десять. Заходимо в System Configuration. Знаходимо тут Device Configuration. І знаходимо тут, переключаємо графіка. Знімаєте цю галочку з цього пункту, нажимаєте Save і перевантажуєте комп'ютер. Я цього робити не буду, бо в мене вже вона знята.
І Windows весело працює, але без дискретної картки. Все, оце все, що я хотів сказати, щоб може комусь воно знадобиться, бо я на це все, ну, потратив десь годин дванадцять, а може й більше, поки я це все мудрував тут. Тобто хочу вам поділитися з цим, щоб ви не тратили час так, як я. Все, на цьому я закінчую коротке відео, але я думаю, воно нам, вам стане в нагоді. Все, всім пока!